А чи казали вам, що потрібно жити сьогоднішнім днем? Чи казали, що живіть сьогодні, ви ж не знаєте, що трапиться завтра? Або чи казали ви собі, що зробите заплановане завтра, чи з понеділка, з нового місяця, чи з нового року? Якщо так, тоді це відео для вас. Всім привіт! Мене звати Андрій, я психолог. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що ж це таке жити тут і зараз, жити в моменті, жити сьогоднішнім днем. Зазвичай ми живемо або в минулому, або в майбутньому, і при цьому досить рідко живемо в теперішньому. Слід розуміти, що жити по інерції – це далеко не найкращий варіант. І минуле існує лише частково, і те в нашій пам'яті, а майбутнього поки що не існує. Майбутнє лише в голові. Кажучи, що потрібно жити сьогоднішнім днем, я не маю на увазі ні в якому випадку, що потрібно планувати лише на добу вперед. Єдине, що я хочу сказати напевне, це те, що живучи тут і зараз, відчуваючи своє тіло, свої відчуття, свої переживання, ми проживаємо цей момент, ми проживаємо власні емоції. І взагалі слід пам'ятати, проживайте власні емоції, інакше вони проживуть вас. Те саме можна сказати про емоції, які ми відчуваємо тут і зараз. Але якщо ми про них не хочемо думати, якщо ми не хочемо їх відчувати і десь так витісняємо на задній план, це означає, що з нами щось не так. Адже емоції потрібно проживати, а не відкладати в довгий ящик. Ніхто не знає, скільки йому судилося прожити, але ми з такою легкістю відкладаємо на потім важливі справи. Хоча не всі усвідомлюють, що цього потім може й не настати. Українська поетеса Ліна Костенко писала: «Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати». Дехто з психологів радить думати про те, що ви будете робити після закінчення війни. Але не слід прив'язуватися до того майбутнього часу, адже якщо так надто планувати, що ми будемо робити після війни, можемо настільки себе виснажувати, що й забути про те, що ми маємо і можемо жити тут і зараз. Ми маємо прийняти ті реалії, які є, адже ніхто не знає, коли завершиться війна. Ті, хто піддався синдрому відкладеного життя, живуть в вічному очікуванні кінця робочого дня, початку вихідних, Початку відпустки, новорічних канікул. Для щастя їм нібито завжди чогось не вистачає. Потрібно змінити зовнішність, чи змінити працевлаштування, чи взагалі одружитися. Такі люди хронічно перебувають в очікуванні якогось правильного моменту, в якому вони будуть абсолютно щасливі. І складається враження, що для того, щоб зажити на повну котушку, потрібно там чогось спеціального досягнути. Наприклад, заживу, коли отримую диплом, заживу, коли вирощу дітей, або ж взагалі закрию іпотеку. Як часто ми нині чуємо «не на часі». Не на часі веселитися, не на часі радіти, не на часі вирішувати власні проблеми. Але слід розуміти, що саме тут і зараз слід розв'язувати власні проблеми. Саме тут і зараз слід розуміти, в якій ситуації ми знаходимось. Тому будьте тут і зараз. Слід фіксувати ті маленькі результати, які отримуємо. Слід хвалити себе навіть за маленькі перемоги, казати «Я молодець, бо зробив те, те чи інше». У Сент-Екзюпері є молитва. Рятуючись від безглуздої метушні, я часто повторюю: Господи, прошу не про чудеса і не про міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків, зроби мене спостережливим і спритним, щоб в строкатих будням вчасно зупинятися на відкритті і досвіді, які мене зворушили. А ще допоможи мені бути тут і зараз і сприйняти цю хвилину як найважливішу. Підписуйтеся на канал, ставте пальці вгору та напишіть в коментарях, що вам допомагає жити в моменті. Ну а зараз дякую за увагу.